Два автомобілі «Рено» та «Опель» зіштовхнулись на вулиці Дубнівській. В результаті зіткнення іномарок на автошляху був дещо ускладнений рух. На місце події прибув екіпаж поліції. В результаті ДТП ніхто не зазнав ушкоджень. Ймовірний винуватець ДТП, який скоїв наїзд на автомобіль, що рухався по головній, від коментарів відмовився. Натомість ситуацію прокоментував представник потерпілої сторони.
Значить, машина, яка належить Санрайзу, рухалася по вулиці, в даному випадку це адреса Дубнівська, 26, по головній дорозі. З прилеглої території от виїжджав автомобіль Рено, от, не надав перевагу в русі і здійснив бічне зіткнення. Потерпілих нема, машини отримали механічні ушкодження. Складається зараз євро, вірніше, складається протокол на винуватця ДТП. Потерпілих нема, в принципі.
А винуватець ДТП визнає свою провину?
Как би. Естественно, визнає. Ну, от він виїжджав з цього двора, так? А там їдуть машини по головній дорозі. Ну, так сталося.